Роза ритуальні послуги займається кремацією домашніх улюбленців. І ми зіткнулися з тим, що дуже багато он- онкології у тварин Пов'яз- пов'язана з харчуванням.
Це зумовлено Е, харчування в тому числі, це ще зумовлено екологією, але харчування все ж таки дуже має великий вплив.
Який корм повинна, яким кормом повинна годувати тваринку, щоб в неї з'явилася онкологія? Який це корм?
О, я думаю, що це позиції, які нижче, наприклад, ста гривень і ще нижче, бо там дуже великий вміст не тільки непоживних елементів, а ще й хімії у складі.
Такий корм не, не, не треба таким кормом харчу, годувати тваринку, так я розумію?
Ну, не треба, але бувають інколи екстремальні умови, тому можна один-два рази закрити очі, але це не основа раціону.
Чим тоді харчувати, якщо немає грошей на якийсь більш дорогий корм, чим харчувати тварину?
Варто здати аналізи, це не дуже вартісна послуга, і потім, вже відштовхуючись від показників вашої тварини, ми можемо підібрати харчування зі спеціалістами.
Угу. Де ми знаходимося?
Ми знаходимося в зоопростір Запоріжжя, Миру чотирнадцять.